Франція. Які асоціації викликає у вас це слово? Висока мода, страви з равликів та жаб, може, французька буржуазна революція? Або чим зараз характерна ця компанія, що має купу студій по всьому світу, навіть є дві в Україні та одна на болотах? Незліченними спробами зробити сервісну гру, щоб вона мала такий самий успіх, як Rainbow Six Siege, але всі тщетні. Паразитування на Just Dance. The Settlers, стратегія, яка втратила самобутність і являється просто жахливою копією Age of Empires. Купа, купа, просто купа мобільних ігор та іншого непотребу. Остання гра серії Assassin's Creed вийшла аж у далекому 2020 році, після чого отримувала незліченні доповнення, кожне з яких було гірше попереднього, і всі вони переслідували одну єдину ціль – продати вам більше донатних скінчиків в сінглплеєрній грі за 70 баксів. Всі ці доповнення мають великий цінник, але не містять навіть десятої частини цінності доповнень для того ж Відьмака 3, який Вальгала до того ж намагається безбожно плагіатити. Купа провальних NFT проєктів, які нічого їх не навчили, і нещодавно контора анонсувала свою першу блокчейн-гру, яка буде черговою сервіскою. Квінтесенцією цього всього є Skull and Bones, гра, бюджет якої от-от перевалить за бюджет GTA 5, але гра ще в настільки жахливому вигляді, що юбікам навіть соромно її показувати, дата виходу якої переноситься вже шостий раз і, можливо, чекає сьомий. Та чи завжди все було так? Повернемося у трохи підзабутий, такий рідний, але вже далекий 2007 рік. Перший iPhone, політична боротьба президента Ющенка та розбійника Януковича, долар по 5 гривень. А на вулицях міст ще можна було побачити представників різних субкультур, котрі тільки переживали тоді свій розквіт. Саме тоді відносно невелика, але дуже амбітна французька студія випускає експериментальну гру, бачення якої втілив у реальність талановитий Патріс Дезеле. Гра про таємне братство вбивць, що не чіпають невинних, ховаються у всіх під носом та ставлять братство вище за своє життя. Асасіни не просто фанатичне об'єднання або якісь там найманці, вони свідомо встали на шлях захисту артефактів цивілізації, що вже давно канула в літа, які на погляд тогочасних людей здавалися магічними, тому й було багато тих, хто їми хотів заволодіти у порочних цілях. Але й не забути нашу розгубленість, коли в перший раз світ став мов танути на очах. Ми почали чути голос, наче з небес, відчуття знов повернулися до головного героя, і ми разом з ним зрозуміли, що відбувається. Ми тільки-но були в Масіафі за часів третього хрестового походу, і ось ми прокидаємося у сучасній кімнаті на футуристичному пристрої, а біля нас знаходиться якийсь чи то доктор, чи то вчений, та його асистентка. Разом з персонажами починали дізнаватися про цей світ і поринати у захоплююче протистояння свободолюбивих асасинів, що керуються своїми принципами, кредом, і тамплієрів, прихильників порядку, передбачуваності та чітких правил. Були вправним вбивцею в Анімусі та звичайним потрапившим в халепу барменом в житті. Але згодом герой почав втрачати грань між спогадами і реальністю. Супроводжуючи його, ми разом з ним починали бачити справжні цілі загадкової корпорації, що розробила машину для зчитування спогадів.
Який це був чудовий час. Все це я вам розповів, щоб ви могли перейнятися феноменом кредо вбивці, якщо не грали, або знову поринути у ті чудові відчуття від першого вбивства, від першого стрибка віри, погоні від охорони, стрибаючи по дахам будівель. О, паркур — це було окреме задоволення. Це була перша гра з відкритим світом, де ти міг забратися будь-куди, лазити по стінам, немов Ямакасі з популярного в той час фільму. Але все ж, якщо витерти сльозу ностальгії, поглянути на гру крізь прірву років, то не можна констатувати, що гра пройшла перевірку часом. Геймплей був досить репетитивним, керування при паркурі багатьом здавалося незручним, бої зводилися до натискання однієї кнопки, після якої можна було спостерігати хоч і дуже видовищну анімацію добивання, але з часом і вона набридала. Незважаючи на все це, гра була дійсно новим подихом в ігровій індустрії і запала в серце багатьом фанатам, в першу чергу своїм сюжетом та й неймовірним науково-фантастичним сеттінгом із зіграванням з альтернативною історією. Тож продовження не змусило себе довго чекати.
Antonio, we need to talk.
Assassin's Creed 2 – найкраща гра в серії. Це одна з найатмосферніших ігор, які я коли-небудь грав.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> At best, may it never change.
And may it never change us.
В цій грі ми проходимо шлях від вуличного хлопця, якого більше цікавлять бійки та дівчата, ніж навчання фінансовій справі, щоб стати банкіром, як його батько, до вправного майстра таємного братства, що протистоїть ордену людей, за якими стоїть майже вся тогочасна еліта, та навіть папство. По ночах герой з братом влаштовують перегони по вулицях та дахах, не задумуючись над наслідками. Еціо живе одним днем, і тому кожен день найкращий в його житті. Але безтурботне життя рано чи пізно закінчується, та на заміну його найкращим дням прийшли найгірші. Еціо потрапляє у вир подій, у які ніколи не прагнув. Він вимушено дізнається про існування тамплієрів та асасинів, про заколоти, магічні артефакти, дізнається, хто насправді був його батько. Він пригнічений, але не зламаний, встає на шлях помсти, який не приводить його до душевного спокою, але приводить до просвітлення. На всьому шляху йому допомагає його вірний друг та супутник, геній свого часу, який не потребує представлення, бо і так відомо кожному, Леонардо да Вінчі. Історії про помсту в наш час вже стали моветоном, але це не просто історія про помсту, це історія про дорослішання, про тягар відповідальності, від якого чим далі ти втікаєш, тим суворішим буде його удар по тобі, і тим сильнішим будуть наслідки. В сучасності ж Дезмонд вибрався з лап корпорації тамплієрів, та, як і його предки, став асасином. Цьому йому якраз стали у пригоді й навички, отримані завдяки ефекту проникнення. Знов я з головою поринув у сюжет, але оминути настільки важливий аспект такого, без перебільшення шедевру я не міг, вибачайте. Але все ж давайте поглянемо і на геймплей. Тут ми бачимо досить суттєвий стрибок у всіх аспектах. Міста стали більше, тепер вони наповнені всякими цікавостями, як от, наприклад, скрині.
Бойова система отримала різні види зброї, тепер можна битися навіть прихованим кинджалом. З'явилася прокачка, але баланс в ігровій економіці досить непоганий, через що прокачка не грінд, а органічне покращення спорядження на шляху героя. Паркур та стелс теж покращилися порівняно з першою частиною, але не досить суттєво. Хоча додали й різні групи людей, як от, наприклад, куртизанки або крадії, що можуть за певну плату відволікти варту або допомогти розчинитися у натовпі. Але головним нововведенням другої частини стали гробниці асасинів. Це такі невеличкі підземелля, де паркур стає не тільки способом пересування, а й інструментом у вирішенні просторових головоломок. Також такі сховища дуже старі і не всі механізми та структури у гарному стані, через що в грі є низка зрежисованих моментів у стилі Uncharted. Музика. Не вистачить компліментарних слів в українській мові, щоб описати тутешню музику. Вона пробирається до самої твоєї душі і там грає, грає тобою, викликає емоції, що тільки посилюють незабутні враження від напружених поворотів сюжету. Про цю гру можна говорити годинами. Це гра, яку б я радив пройти кожному, або хоча б поновити спогади. Вона чудово зберіглася і здатна дати вам незабутні відчуття, а сюжет нікого не залишить байдужим.
Give it to me. You can do with it as you will later.
Bene.
Jump!
Assassin's Creed Brotherhood – гра, яку багато хто помилково вважає просто якимось доповненням, але це не так. Хоча геймплейно гра залишається на рівні другої частини, але забарвлення сюжету певною мірою змінилося. По сюжету Еціо опиняється у Римі, новому місці подій гри, але до цього ми повертаємося до вілли Монтереджоні, яку покращували всю другу частину гри, і в якій розгортаються цікаві та видовищні події.
Merda. I have to find Mario and rally the troops.
My men are in the courtyard. I aim to lead them around back and flank our attackers.
Stay out of sight.
It's the Borgia!
Пройшовши довгий шлях, Еціо вже не просто хлопчисько у ворожому для нього світі, а повноцінна фігура на шаховій дошці. Він об'єднує навколо себе різні гільдії, допомагаючи їм, та відроджує братство асасинів, вербуючи у нього звичайних людей у злиднях, але маючи хист та волю до боротьби, які під нашим керівництвом стають професійними вбивцями та вправними воїнами. Щодо самої механіки помічників, котрі весь час з вами спостерігають і готові по вашій команді вбити будь-кого, то це відчувається захоплююче, і це викликає справжнє задоволення. Дивитися, як твої учні, опанувавши непросте ремесло, показують результат.
Окремої уваги заслуговують побічні місії, такі як машини Леонардо, в яких можна покерувати танком, артилерійським човном або покерувати планером-бомбардувальником. І це все на початку 16 століття. У підсумку маємо шикарну гру, що стала вишенкою на торті історії Еціо. Гру, яка нічого не псує, а тільки трохи калібрує без того бездоганну другу частину. На жаль, про кінець арки Еціо та Альтаїра не можу говорити виключно компліментарно, як про попередні ігри. Моє знайомство з цією грою було зіпсовано ще при першому завантаженні. Гра постійно крашилася, та загалом технічний стан гри залишав бажати кращого. Серед плюсів новий крюк, що непогано доповнює паркур та місії спогади Альтаїра, котрі дійсно були захоплюючими. Було дуже цікаво отримати відповіді на такі питання: як Альтаїр потрапив у братство, як його з нього вигнали вже після подій першої частини, як він став головним майстром асасинів, яких дітей він виховав, та як закінчилася його історія. До речі, як закінчилася історія Еціо, можна подивитися у короткометражці. Сеттінг Константинополю особисто мені не дуже зайшов. Італія була набагато краща. Ще з'явилися дуже погані місії з обороною, де ти не міг вступати в бій, а тільки можна недолуго керувати оборонцями. Це було дуже не в тему. Assassin's Creed Revelations непогана гра, ні в якому разі. Просто на фоні другої частини та Brotherhood гра все ж програє. Не знаю, може, це тільки моє суб'єктивне бачення. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про цю гру.